Пюре з труфелем. Ресторан з дуже крутим шефом. Трошки засмучений, бо він уявляв собі за такі гроші інший розмір креветочки. Не готовий їхати по ось таким. Всім добрий раночок. Боже, яка це краса, коли ти просто <laughs> з боку від ліжка бачиш цю красу. І з одного боку через дзеркало, і з другого боку. Просто фантастік. Йдемо в цю красу насолоджуватися останніми днями в Албанії. Сьогодні, до речі, передають, що має бути погодка. Ну, до речі, достатньо не холодно. Має бути погодка сьогодні плюс двадцять. Дуже сильно сподіваємось. Я думаю, що просто це не сонячна сторона у нас тут, і тому здається, що трошки тінь, бо ось тут видно, що сонце є. Ми вчора гуляли ось тут по набережній, ось там, потім збоку. Тут просто велетенські вулиці, порівняно з іншою частиною Албанії, прям де є, є де прогулятись. Ось це все, що ви бачите, ось тут дорога, ось це все пішохідні зони, тут всюди гуляють. І заклад у нас був з тій стороні, ось там. У нас сьогодні значно потеплішало, я на вулиці ще не була. Богданчик був, сказав, що навіть в морі купався. Тому я сподіваюся, що я ось так не змерзну. Нарешті вдягну сукничку від українського бренду. Дуже чекала, коли вона мене приїде, і дуже сподівалася, що приїде до того, як ми вилітимо на відпустку. Тому нарешті настав її час. Тут є прямо біля моря такі класні алейки, тут люди відпочивають, ось так гуляєш собі парком. Тут сосни, там гори. Прям офігезний вайб. Сьогодні ще субота, багато людей. Багато хто приїхав з Німеччини, бачила машин багато. Просто відпочивають на вихідних люди. І прям дивіться, прям такий вайб, так класно тут. А ще повітря. М-м. Ми вже дуже багато так прийшли, бо Богдан, коли бігав, побачив десь якийсь заклад, і ми туди йдемо. А подивіться, яка тут величезна набережна, щоб ви розуміли, це все весь час ми йшли по красивій набережній. І щоб ви розуміли, звідки ми прийшли, наш будинок десь біля ось цього корабля. Десь отам. Просто оце все, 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 все ми пройшли. І весь цей час гарна, красива дорога. І не знаю ще скільки попереду. Так, дивіться, який красивий заклад ми знайшли. Біля моря, біля басейну. Зараз тут будемо сідати. Це мені? Кайф. Ми випадково знайшли ресторан з дуже крутим шефом. У нього скільки підписників в інсті?
Ну, дев'ять тисяч. Ну, для Албанії це, я думаю, якби.
дев'ять тисяч. Так. І тут є страви прям від шефа. Ми зараз... Насправді дуже прикольні страви є, якісь різноманітні. Є і артішок, і картопля з труфелем. А що тут ще? Авокадо, різні салатики.
І ми зараз будемо брати, напевно, пасту ось цю від шефа. Вона з креветками. Я люблю креветки. Ще є десерти від шефа. Перший десерт, що там, cinnamon ice cream, морозиво, рис. А другий десерт взагалі сюрприз. Не зрозуміло, що там. Ну, я думаю, що ми візьмемо сюрприз. Цікаво тобі, що таке десерт-сюрприз, якому навіть не пишеться, які інгредієнти.
Угу, угу.
Ну, виглядає цей ресторан, звісно, зовсім інакше, ніж всі минулі. Тут прям luxury vibe якийсь. Нам принесли вже детокс смузі, якийсь салат з сібасом і чекаємо пасту і десерти. Зайчик працює мій. Молодець. Нам принесли нашу пасту з креветочкою. Богдан трошки <laughs> засмучений, бо він уявляв собі за такі гроші інший розмір креветочки. Але зато в салаті дивись, який сібас взагалі сюрпризом. І ось ця пюре з труфелем. Тут труфель прям натертий, видно, що прям шматочками гарненькими. Я думаю, нам буде зараз дуже смачно. Так, наші десертики. Ну, такі. Це я не знаю, це десерт-сюрприз. А це не сюрприз, десерт. Записую вам відгук. Я вважаю, що це був дуже крутий заклад, бо він був зовсім інший, ніж ті, які ми відвідували в цій країні. Раджу спробувати тут цю пасту. Вона дійсно не схожа на будь-яку іншу, яку я їла раніше. Вона з, там всередині з сиром. Звісно, якщо ви любите багато морепродуктів, це трошки е, інша варіація. Це якби така типу вишукана кулінарія. Тут не очікуйте, що буде якась велика кількість морепродуктів, а прайс такий великий. У нас вийшло за все це шість тисяч лек. Це десь приблизно три тисячі гривень. Для Албанії це дуже дорого насправді, але мені було смачно, мені сподобалось. Не раджу десерти, бо їх я якось взагалі не зрозуміла. А все інше супер. Я побачила, що парашути надували тут не просто так, а вони, схоже, пригають з гори, дивіться. Господи, це прям стрьомно. Я навіть не уявляю, яка там висота, бо ми вчора в'їхали просто зверху. Ось там, і там було дуже страшно. А як літати ще вище, я не знаю навіть. А он ще один парашутіст, напевно, буде якось стрибати звідти. А ось хтось прям намагається взлетіти, якщо правильно розумію. Тут прям інструктаж.
Якась дівчинка маленька зовсім. Ми вже йдемо додому, напевно, годину <laughs> дуже далеко. Цей заклад знаходиться від нашого будинку, але чомусь Богдан вирішив, що саме там маємо поснідати. Ну, в принципі, логічно, бо там був найкрасивіший заклад з усього узбережжя. Тому я вже така <laughs> втомлена. В нас сьогодні дев'ять тисяч кроків, коли ми тільки вийшли поснідати. А ось, до речі, заклад, якого ми їли вчора. Ось так він називається. Ось так. Ми їдемо в місце Аполлоні, називається. Це, я так розумію, якісь залишки грецької, ну, Грецької імперії, напевно, щось таке було збудовано в ті часи. Дорожка була дуже довго нормальна, але в якийсь момент, ну, ви знаєте.
Та тут чуть-чуть їхати.
Ну, але ж маю показати людям, щоб вони були готові до таких випробувань. Може, хтось не, не готовий їхати по ось таким чуть-чуть.
Хо-хо.
Тут прям болото, да?
Стоп, там. з- Блін, ми не туди поїхали просто, коротше.
А. Так, і як нам тут тепер в калюжі цій розвернутись? Зай, ти реально туди поїдеш прям? А, задом будемо здавати.
Убери.
Убрала. Коротше, це ми не туди звернули. Сюди, <laughs> сюди не зворачуйте. Праворуч. Коротше, їдемо. Думаєш, сюди все-таки потрібно? Що Маша нам? Може, він підсказав би нам. Коротше, все-таки сюди. О. Це сюди вам зворачувати від цього будиночку. Ми вже зайшли всередину. Вхід тут коштує шістсот лек на одну особу. Це приблизно триста гривень. Ми дали п'ятнадцять євро, бо в нас вже закінчились леки. Вау, тут так гарно, така панорама красива, зараз вам покажу. На поля. Тут такі красиві колони. Збоку тут церква. Цікаві написи знайшла. Ось такі. Тут всюди гроби. Дуже дивно, що всі статуї там були без голови. Якесь дуже дивне місце. Таке трохи моторошне, чесно кажучи.
Зайшли тепер в сусідній синенький заклад. Як він тут називається? О, ось він. Сіли всередину. Ось звідси гарний вид на море. Там сонечко, тут гори, краса. Що ми замовили? Ми замовили якусь піцу, ми замовили дорадо.
Пасту собі замовив з морепродуктами.
Угу. І щось місцеве ще замовили. Що, якийсь сир там з чимось. Мій free alcohol е, апероль, безалкогольний.
Тому що алкоголь я вже не п'ю майже рік.
Запротоколірувати Богдана з безалкогольним півасом, бо він сьогодні пробіг десь години півтори він біг двадцять один кілометр. Півмарафончик. Надривай піцульку. Це в тебе з песто? Ну що, смачніше, ніж в закладі, в якому ми зранку були?
Там піца була?
Ну, о, паста з сиром. Топчик.
Угу.
Так, ми взяли ще дорадо. Богдана була паста, до речі, ще й з лобстерами, але я забула зняти. Так. Піца мені не сподобалась, якось не смачно, сир також таке собі. А ось паста була дуже смачна, і рибка, думаю, також. Ще принесли ось такий десертик під кінець захотілося. Панакота з апельсином. Думаю, смачно. Смачно? Да?
Да.
Зараз буду коштувати. М. Так, за все в нас вийшло чотири з половиною тисячі е, їх валюти, не гривень, лек.
Лек.
І при цьому ми ще залишили багато на чай. Скільки ми залишили?
чотириста.
Десь чотириста на чай. Тому е, десь без чайових вийшло б чотири тисячі. Це дві тисячі гривень за це все, уявляєте? Так. І ми прям наїлися, прям конкретно.
Капець.
Не порівняти з тим, що було на сніданок. Зараз буду тут сидіти на гойдалці і кайфувати просто з фантастичним видом.